А теж про пасти ми коли говорили з вами в Бліці, про різниця в зубних пастах. Можете якось розкрити теж цю тему, кому які пасти краще використовувати?
Дивіться, от ця категорія, да, зубних паст, вона розділяється на зубні пасти з мас-маркету і на зубні пасти, які продаються в спеціалізованих магазинах або, ну, майже там в кожній стоматологічній клініці. І тут варто розуміти, що звичайна паста, вона там коштує там десь, ну, гривень, не знаю, там 150, може 100, там, да, 150. Нормальна професійна паста, вона коштує там від 400 гривень і, мабуть, вище. Тому тут все залежить від того, наскільки пацієнти готові витрачати кошти на такі речі, як зубна паста професійна, зубна щітка професійна і всі засоби гігієни. Тому що в мас-маркеті продаються пасти, яка одна паста, вона вирішує питання все, там і кровоточивість, і відбілювання, і там лікування карієсу, і лікування флюорозу, і там ну, все, що завгодно. Кожна професійна паста, вона одна паста, один тюбик, він закриває тільки одне питання. От якщо, наприклад, є проблема з яснами, це одна паста. Якщо є проблема з чутливістю зубів, це друга паста. Якщо треба там паста, яка буде дознімати наліт, пам'ятаєте, там як раніше була там зубний порошок, да? То це третя паста. І вся професійна продукція, вона ділиться там строго там на показники. Тому тут все залежить від того, як пацієнти можуть там витрачатися.
Добре, а якщо є кошти, то все ж таки, я так розумію, краще надати перевагу професійній зубній пасті.
Так.
Так?
Але головний момент є такий, що кожну професійну пасту має назначати лікар-стоматолог. Тому що лікар бачить, що пацієнтам, ну от я беру приклад, да, там з мене, там з нашої клініки. Якщо у пацієнта є проблема з яснами, то ми йому призначаємо одну пасту. Якщо у пацієнта є проблема, там, наприклад, там з чутливістю зубів, да, це там інша паста. Тому тут тільки по рекомендації, тому що можна нашкодити навіть звичайною професійною пастою, можна дуже так сильно собі нашкодити.